Але ж ну. Так, я теж так кажу. Додали, дає, ну добре дає. Так. Так.
Чорна президента не піде, мабуть, якщо нема, а вони там оставили тільки тарілку цілу для голови.
Може, не перенести, а не
То правда. То правда. Де ти даш? А то яка? Багатодітна. О, а яка, яка буква?
У мене зараз нарада на десяту годину. Ну, нашу Оля!
Дівчата, виключте мікрофони.
Їй давати перше, мамині чи скорше, чи мені довше?
Здавай свої швиденько.
Давай. Ні, декларацію.
Добре, я скажу зараз.
Довідки. Три довідки. Якщо треба.
Я, дивись, от є виключить звук. То виключати чи ні?
Не треба виключати. Виключай.
Звук не виключайте, виключайте внизу є значок мікрофона, виключіть.
Ой, я
Не взяла? А мамина?
Там все записано. Училище. І що ще. І ще десь там два. То, що, то, що записано було.
Зробиш копію, тоді в Надію Руслані занесеш.
То Я ж
Ти так виводиш. Та я так виводила, слухай. Я так коли пам'ятаю, записала,
Але десь вона є. Трудова мамина.
І тата.
Боже, чекай, він мені дав той папер, буде машина не дав. Оце є тут мама моя ще ні. Татова трудова є паспорт?
Ні, трудова тільки татова.
Керівництво, медики, вони думають головою, вони за Польщу, вони взагалі не думають, правда? Це так завжди кажуть, що хто от більше цей, то на Польщу голова не відповідає.
Добрий день, колеги. Виключіть, будь ласка, мікрофони і включіть камери.
Медиком
Дякую.
якого хоче. Я вже
Мені казали, та чому не добавили не дали не
Ну, жінки, ну, я, ну, але
Ось, піднеси, будь ласка, сюди свою, я вийду, трудову. Так, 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 так. Так, мені не треба, я кажу, треба.
що в мене зараз
Я казала, коротше, дійшла. А вона каже, начальником, начальником. Я ще не
Ну, а то
знаєте, начальник.
камеру треба, ні? Що тут? Що треба?
Нас не відправляли.
Ти теж сідай, щоб ми всі разом. Став крісло.
То буде ліпше.
Ніби, щоб там інколи я конференцію
Не видно. Тут ось сестра того крісла.
що ми тут.
Я не бачу.
Ну, то, в принципі, нам всім можна тут ходити.
Так, всім доброго дня.
Так, так, лиш дівчата. Так. Галя, Іра, йдіть сюди.
Бути трохи трошки. Що?
Бачу, у нас є вже досить багато учасників. Я так думаю, що хто мав підключитися, вже підключилися. Ми вас вітаємо, ми раді всіх бачити. Дякуємо, що ви знайшли можливість і час підключитися, тому що е, е, органи пенсійного фонду з вчорашнього дня е, по постанові Кабінету міністрів здійснюють нарахування, е, вірніше, перепрошую, призначення е, е, субсидій і пільг.
Я не...
Ми б хотіли з вами поспілкуватися, тому що я думаю, що вчора було дуже багато усіх питань, як і у наших працівників, так і у працівників е, ЦНАПів, об'єднаних територіальних громад. І хочу зазначити, що у нас сьогодні е, участь на раді беруть як представники ЦНАПів територіальних громад, так і керівники сервісних центрів пенсійного фонду. Тому е, всі можуть поспілкуватися, задавати е, питання, які є, на які зможемо, надамо зразу відповідь, на які будуть потребувати уточнення.
Так, добре.
Будь ласка, колеги, відключайте всі мікрофони, хто не виступає. Давайте якось поважати один одного. Е, Тому я е, пропоную, що ми сьогодні проведемо якби таку зустріч, таке спілкування.
Мікрофон виключений.
Будуть питання, на які ми не зможемо надати відповідь, значить буде вона надана додатково та відповідь. Е, зараз передаю слово своєму заступнику Іванковій Руслані Ярославівні, яка буде з вами більш детально і предметніше спілкуватися. Всім гарного дня.
Слава Україні! Колеги, я усіх вітаю. Звати мене Руслана Іванкова, я є заступником керівника Головного управління Пенсійного фонду у Львівській області. Такий складний час у нас для України, а саме при збройній агресії Росії проти України, Пенсійним фондом України поставлено нове завдання – це забезпечити призначення субсидій та пільг населенню. Якщо вами не буде вимкнено мікрофони, я тоді не зможу з вами розмовляти, і ми завершимо нашу зустріч. Я думаю, що за такий довгий час, як ми користуємося мобільними телефонами, ми вже маємо знати, як його звук вимкнути. Значить, з вчорашнього дня ми дійсно впевнено вже взялися за виконання цього завдання. Проте хотіла б зазначити, що саме призначення субсидій – це є вже наступним, другим кроком. А першочерговим завданням є надання послуги з прийому документів від населення для його подальшого призначення цієї субсидії чи пільги. І саме з цього питання ми тут з вами зібралися, оскільки в нас час в Zoom є обмежений, у нас залишилося тридцять хвилин, тому буду більш лаконічна. Урядовою постановою десять сорок один у нас передбачено, що заява та документи подаються особою до Пенсійного фонду України, в тому числі надсилається поштою або в електронній формі. В електронній формі означає через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, через мобільний додаток Пенсійного фонду чи засобами портал Дія. Але поряд з тим заяви з необхідними документами також приймаються уповноваженими особами виконавчого органу сільської, селищної, міської територіальної громади чи посадовою особою Центру надання адміністративних послуг. Ці документи і надалі приймаються вами з формуванням електронної справи через програмне забезпечення «Соціальна громада». Я думаю, що всі тут присутні, власне, працюють з цією, з цим програмним забезпеченням. Документи в паперовому вигляді територіальними громадами та ЦНАПами передаються згідно цієї постанови не рідше, ніж раз на два тижні і передаються тепер органам пенсійного фонду. Тобто у співпраці нічого не змінилося. Як ви працювали з органами соцзахисту, так і працюєте з органами пенсійного фонду. Тільки сам орган помінявся. Соцзахист змінився на пенсійний фонд. За, е, я розумію, і за інструкціями, які надавав Мінсоц на територіальні громади, хотіла б вам ще раз нагадати, що для переведення в програмному забезпеченні «Соціальна громада» отих прийнятих документів, щоб вони потрапили до Пенсійного фонду України, ви, ваші уповноважені посадові особи в журналі звернень до цього програмного забезпечення повинні натиснути кнопку «Перевірено». І, відповідно, ці документи мають потрапити до органу пенсійного фонду впродовж дня, і вже нашими працівниками будуть вчинятися дії, аби по тих документах, по заявах були прийняті відповідні рішення про призначення чи про відмову в призначенні пільги чи субсидій. Щодо передачі прийнятих вами паперових документів, я думаю, що ми узгоджуємо з вами, так як і зазначено в постанові, наступний алгоритм дій. Це саме, наприклад, першого і п'ятнадцятого числа ви реєстрами з долученням всіх прийнятих документів направляєте до відповідного сервісного центру для е, подальших вчинення ними дій. Цей перелік цих сервісних центрів з уповноваженими особами, з контактами вам будуть надані е, сьогодні. Я думаю, за результатами сьогоднішньої з вами зустрічі ми підготуємо відповідний лист, де з одним з додатків буде, власне, перелік тих сервісних центрів і тих уповноважених осіб, які будуть від вас приймати паперові носії, прийняті вами на місці від е, наших громадян.
Окрім того, хочу сказати і нагадати територіальним громадам, що в нас з вами є укладені угоди про співпрацю, а саме з питань пенсійного забезпечення. Ми фактично, промоніторивши впродовж, нам, наприклад, двох-трьох тижнів роботи по прийому документів на субсидію, я думаю, що ми з вами зможемо переглянути графіки виїзду на віддалені робочі місця нашими працівниками і саме населені пункти, де е, дійсно буде потреба в, в допомозі нашими фахівцями на прийомі документів по субсидіях та пільгах. Щодо самих документів, я хотіла б передати слово нашому керівнику відділу методології організації роботи з обслуговування громадян, яка десь коротко вас націлить щодо документів, які будуть прийматися при призначенні субсидії та пільг. Це буде Залога Ірина Михайлівна, будь ласка.
Доброго дня всім. Хочу зупинитися коротенько на документах. Це, як ви вже, напевно, всі знаєте, дуже прості документи, заява і декларація. Тобто